Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі шістнадцяте жовтня, шістисотий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі була дронова ракетна атака від росіян. З Криму росіяни запустили дванадцять іранських дронів камікадзе. Як завжди, через південь України, центр в напрямку Хмельниччини. Скоріше за все, головна ціль – це військовий аеродром на Хмельниччині. І також ще росіяни запустили п'ять керованих авіаційних ракет по Дніпру, Кропивницькому і Миргороду на Полтавщині. І одну балістичну ракету по Запоріжжю. Тож одинадцять з дванадцяти дронів нашим хлопцям вдалося збити і дві з п'яти керованих авіаційних ракет теж наші хлопці збили. Красунчики. А в Одесі та області минула доба пройшла спокійно. Навіть повітряну тривогу вчора не об'являли жодного разу. А зранку в Одесі був шторм. Жовтий рівень небезпеки. Багато впавших дерев в місті, вітер сильний, ну і хвилі на морі. В сусідній Миколаївській області, крім дронів, вчора росіяни продовжили обстріл Очакова та навколишніх територій. Ну, на щастя, знову там без жертв. І Херсонщину також росіяни продовжують обстрілювати, більше п'яти сотень снарядів випустили. Якимось дивом без загиблих, але одна людина травмована. Ще на Херсонщині сьогодні зранку Ес Бе У повідомила, що зловила колаборантку в Херсоні. Співпрацювала з росіянами і наводила удари по Херсону. Причому люди з інтернету допомогли Ес Бе У знайти цю зрадницю. Сьогодні всім, крім росіян, бажаю гарного дня і, як завжди, прошу закинути грошей волонтерам на збори.